Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями про фарбу Casting Creme Gloss від L'Oreal. Цією фарбою я вже користуюся два роки. Це фарба догляд без аміаку. Дана фарба не пошкоджує волосся, не сушить його і під час фарбування має приємний аромат. Навіть після фарбування ще два-три дня вона залишає такий солодкий, можливо, навіть квітковий аромат. Правда, дана фарба не є стійкою. На самій упаковці виробник заявляє, що до двадцяти восьми використань шампуня. Я б навіть сказала, що після двадцяти восьми використань шампуня фарби вже практично не залишиться на волоссі, а після двох-трьох використань шампуня фарба стане на один-два, ну, не тони, але стане поступово висвітлюватися. Ну, в моєму випадку висвітлюватися, оскільки я користуюся самими темними відтінками із цієї палітри. Хоча в мене від природи десь такий русявий, темно-коричневий, можливо, колір, десь, десь так. От, але в даній фарбі є дуже-дуже багато відтінків, і якщо буде бажання підібрати під свій природній колір, то я думаю, тут проблем не виникне. Я ж фарбуюся сотим відтінком чорна ваніль, також двохсотий я пробувала чорне дерево, воно з таким червонуватим відтінком. Також я пробувала двісті десятий відтінок, двісті шістдесятий, по-моєму, чорний перламутр. Так, він такий був дуже блискучий, але мені здається, віддавав чуть-чуть в синій колір. От, е, також хочу сказати, що на моє волосся вистачає однієї упаковки цієї фарби, хоча в мене волосся достатньо густе і довге. Щодо цінової категорії, то в нас на Україні дана фарба коштує приблизно до ста гривень. Звичайно, це не сама дешева фарба, але я б сказала, не сама дорога. І за таку ціну я скажу, що це достойна якість і досить таки достойний і оптимальний варіант. Ще мені подобається в цій фарбі, що її дуже легко знайти. Вона продається у всіх магазинах, супермаркетах, таких як Cosmo, Watsons. Також її можна навіть знайти в звичайних продуктових супермаркетах і якихось таких косметичних магазинчиках. Причому дуже практично всі відтінки є в наявності, а якщо брати в Cosmo чи Watson, то там є також каталог із кусочками волосся штучного, де можна подивитися колір, який зразу вийде. Хоча Всі ці відтінки, наприклад, якщо брати темні, то практично вони одинакові і різницю досить важко на власному волоссі буде замітити. Також. Ну і на кінець розкажу, що саме знаходиться у даній упаковці з фарбою, а саме тут знаходиться стандартний, мабуть, набір. Це молочко-проявник. Ось в такій упаковці. Раніше він був чуть-чуть в іншій упаковці, і сама фарба. Так як я вже казала, фарба має дуже-дуже гарний аромат. Ну, все дуже просто. Ця фарба змішується із молочком-проявником і наноситься на волосся. Ну, я думаю, тут не важко розібратися. Все це розписано в кольоровій інструкції, вона тут така велика. Ось також в упаковці є бальзам. Бальзам дуже хороший, раніше він був меншим, зараз він, його збільшили бальзам, мабуть, вдвічі, і його вистачає не тільки під час фарбування, але, ну, особисто мені він ще лишається на декілька разів після фарбування. І можу сказати, що це один із найкращих бальзамів для волосся, яких я пробувала. Також тут є ще перчатки. Ну, ось такий набір в упаковці від цієї фарби. Ну, в загальному я можу сказати, що фарба мені дуже подобається і ціновою категорією, і те, що виходить в результаті, який результат після фарбування. Ось такі були мої враження про дану фарбу. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Всім па-па!